Друзі, всім доброго дня! Зараз хочу вам запрягти фараона і Сосо, свою нову, як сказати, нову покупку. Зараз вам все покажу, розкажу, запряжу їх зараз вам до пари. І я вже їх запрягав, Сосо запрягав і з фараоном, і з Добринею. Але зараз вже другий раз і вже знаю, що, як, до чого, і вам це хочу показати. Іду по фараону і детальніше вам зараз це все розкажу. Хочу вам показати. У мене, я замовляв у Олега такі шлеї. Це суто перед. Він йде лише спереді отут така пряжка, і я тут чіпляю і беру попід живіт, і воно ну, добре, легко, зручно, що не беру на шию, наприклад, або не беру під дубки. І отакі справи. Багато питали мене людей, що це за труба стерчить з цього. Труба стерчить з завозом ззаді. Це труба, я як десь їжджу до лісу, то я, бо це в мене віз і до лісу, і на виїзд, і на всі випадки життя. І я розворюю її на довжину. Розворюю, у нас кажуть, розворюю. Розворювати це розширюю її, продовжую на довжину. От такі справи. Зараз вам запряжу, все покажу детальніше. Я всім вам дякую ще раз за вашу підтримку, за розуміння. Було, ну, така сталася у мене біда, але треба жити далі і треба розвиватися в своєму плані. Зараз я вам все покажу до фараона, до пари, яку я взяв кобилу. Фараон. Назад. Ну. Назад. Назад дай. Назад. Ти чуєш чи ні, що я говорю до тебе? Тіка.
Так, тут я його зараз вам покажу, я його чіпляю, щоб він не скакав мені, коли я запрягаю його до кобили. Зараз я вам розкажу і покажу. Отут в мене з тої сторони є слуп. Назад, назад. Тут я його причіпляю, і він стоїть, поки я не спряжу коней докупи. Назад. Не треба, ну, наприклад, не треба двох, там притримали, би ще щось. Це самому зручно став зробив. Отакий варіант. Тут пас іде знизу і, ну, добре тримає, без всяких проблем, все дуже зручно і легко. Бо з піддубками, я люблю з піддубками, але, наприклад, якщо до лісу їхати, то це коневі легше і на нього, і на мене, це зняв і легше йому. І. Добре. Ай, ай, ай. Отака є кобила. Зараз вам покажу. Зараз я запряжу їх, проїдусь і все вам детальніше покажу. Сосо, кобилу ви всі знаєте. Кобилі 11 років. У Івана Фізера вона десь була, десь вона була 7 років. Перша її кобила від неї, Панама, котра є в Романа у Печеніжині.
Теж гарна кобила. І вона досить дає гарне потомство. У мене було порівняння, була Сабріна від неї і від Харі. І була Каталея від Крісті, і, ну, вона Каталея ще є. І Сабріна є. Але порівняння, то вона дала Сабріну кращу, дужчу, більш таку, вона дає вже жеребців. І є надія, що я буду її крити фараоном. І хотілося б взяти від них двох Сосо. От бачите, він варює, але він нічого не годен зробити, бо все робить руками. Стій! Важке за короткі на ці коні. У мене є такі для роботи зовсім інакше. Назад, назад, назад. Сосо. Фараон. Зайди, Сосо. Назад. Зараз я вийду на сонце і вам покажу детальніше, але зараз тако хочу вам трошки тут показати, як вони спокійно стоять. Колись я від Івана Фізера взяв фараона, а зараз забрав Сосо. Іван її завіз з-за кордону десь 7 років назад. Отака у мене є на даний час пара вороних коней. Фараон і Сосо. Вони колись Іван купив у Миколи у Вінниці фараона і привіз додому, він ще був лошаком. І казав Іван, що фараон ще шукав цицьки під Сосо. А зараз як усе поміняло, вони вже стоять у парі.
І все детальніше вам покажу, бо вони хочуть їхати. Фараон вищий, вона нижча, якраз гарна пара. Хотів би я вам показати це, як сказати, у повільному вигляді, але це не виходить, бо вони йдуть, що фараон, що Сосо, енергійні. Мало, кажу, гоу. Встаньте, а ну встаньте. Прррр, прррр.
Ну, помалу. Помалу. Це реально руки болять. Це тримати. О, о, о. О, я кажу, о. Зараз виїхали на асфальт, бо тут трошки ґрунтова дорога, є ями місцями, а зараз краще. Тому що, от бачите, пустив важке, дивіться, що це робить. Це коні без батога, без нічого. Прррр, помалу. Помалу. Прррр. Прррр. Отака на даний час у нас є пара вороних і Добрині. Ай, ай, ай.
О, це реально не можу тримати. Треба ставити щоколоми, що на одно, що на друге. Бо тут без варіантів. У мене є спеціальні зубела, я сам собі зробив з електрода тройки. Бо це реально не можу тримати. Бррр. Бррр, яка? Помал. Я це люблю, але це вже занадто. Трошки вам покажемо. Пройде час. Ще запряжу вам з Добринею. Не біжи, не лети. Ой, повз. Це у нас центр печеніж. О, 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 о. Ай, ай, ай. Все. Все. Це, щоб ви розуміли, вони не їхали 2 дня. Така у нас є пара вороних коней. Я планував, Павло ж може це підтвердити. Сосо планував взяти до себе, а ще як така у мене склалася ситуація, то я довго не думав.
Вони вже трошки заспокоїлися, бо це нереально. Мені здається, так якби пішов у зал і піднімав гирю. От, зараз вони трошки вже заспокоїлися, то би хотілося. До цього би хотілося дерев'яних орчиків. Вони так не клепають. Ну, я думаю, що і хотілося б і маратона до цих коней, але маємо як маємо. Помалу. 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 На цім ми будемо завершувати. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону мій буде в описі. Всім до побачення.